Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми біля хати прийшли до нашого господарства. Зараз хочемо нарізати січки. Вже з цієї сторони трохи скормили. А що Коля так і порозносив, щоб освободити біля січкарні. Сьогодні її настроював, то зараз будемо пробувати, чи буде вона різати гарно. По будівництву трошки ми вже там впорались, головне, що бички перегнали, то вже трохи більше часу можна приділити і січки нарізати.
Всім привіт.
Пилюка тут.
Це ще кидаю трохи.
І це ще подкидаєш знизу.
Давно вже не користувалися, да, її?
Давно вже ми її, дай не користувались давно. Скільки часу пройшло? Ото останній раз вже, може, і рік пройшов.
Так, граблями буду перекидати.
Буду граблями відкидати, а потім у бочку. Циган і біляш шкарлупи їсть з-під кукурудзи. Це вже останні, а й так їм сподобались. Тоже добрий корм. А то ще сіно ще їм треба попоїсти ціла зима. А так все рівно трохи сіна, трохи лушпайок. Сімба там моя кумиш слухає.
Поміняв два ножи на її, були лопнувши вони. Одного оставив, підточив його. А ці такі, то думаю, можливо, буде непогано, бо останнім часом вона так не дуже різала. А так поміняв, попідгонив їх. Чесно кажучи, не дуже хотілося б до такої процедури вертатися, але зараз бачу, що вони сіна не їдять. Ложу їм приблизно тюка вранці, ввечері по пів тюка. Тюк на день виходить, то вони з'їдають, можливо, відсотків 30, а те викидаю, іде в відходи. І чекають тільки силосу. То воно, знаєте, нічого страшного. Ну, можливо, трохи не добре, що сам силос і комбікорм, але просто, що вони зараз його з'їдять, а потім буде чисто сіно. То зараз попробуємо спочатку січку різати сіна, а тоді, можливо, овсяна солома у нас є. Овсяна, ячміна, то глянемо, підберемо, що краще будуть їсти. Сімба полежує. Пробував, знаєте, їх брати, щоб вранці дати, наприклад, силосу, а ввечері сіна, то вони очами його дивляться на мене, що якби не дуже хочуть їсти сіно. Йдемо до сибічки, зайдемо. Кукуруза в мішках так і лежить. Знаєте, почав молоть, почав оці сітки брати, а потім якось так, коли вже, бо тут трактор стояв, коли трактором виїхав, бачу, що ж мішки треба там спочатку брати. То ці вже потроху забираємо. Ну, знаєте, можливо, по корисності не таке, як зерно виходить, чисто зернові, коли качан з серцевинами. Але ми кормимо, якби непогано.
Циган такий рогатий. Кидаємо так, щоб. Ну, ці нічого, цим не будемо приучати їх до січки, хай вони собі їдять сіно, комбікорм і все. А так планую, можливо, якщо буде якби одного тюка на день, щоб їм перерізати сіна чи соломи, і щоб його використовувати із силосом разом, то, можливо, сіна не буду підкидати. Якщо будуть хотіти, то буду, а якщо ні, то було б добре, щоб з'їдали б одного тюка сіна і силос, і комбікорм. Ну, ці бички, що там у нас. Це, знаєте, тут такий перед грубий, а ззаду якийсь немає ще м'яса на йому. Синчук. А такий, чесно кажучи, головою трохи махає, треба вже біляша треба буде окульцювати, поставити кільце у носа. А цигану ні, циган. Але перед тим, як глянути ще біляша до корів, чи буде інтерес він проявляти. Цин, ти завжди затуляєш. Нам казали, що ти трохи тикай, притісняєш біляша. Можливо, його можна було перерізати трошки вліво, щоб біляшу було б більше місця. Що ти, біляшик? Можливо, буде спокійний біляш, такий він. Боязливий. Вілки.
Рогами махає.
То на тебе може, на мене не махає. Зараз запустимо, попробуємо. Будеш граблями відгортати.
Ага.
Так, знаєте, не дуже добре січку різати після тюків. Ну, що вона отак пластами йде, коли солома насипом, то краще трохи виходить. Поїхали. Так пищить десь. Нічого, попищить десь.
Але дрібно.
То поки що воно все гарно там підогнане, то буде гарно різати. Зараз сіно, тоді попробуємо, мабуть, я думаю, овсяну солому. З овса у нас її так багато є.
О, як ягуар пече. Ну, трохи недобре, що можливо, що отаке. Ну, нічого, там силос крупніший, то зараз трохи ступиться і порозриваю перш тюка, щоб можна було б швидше обрати. Ви знаєте, якась така асоціація зразу виникає колись, коли все вручну різали. А зараз трохи полегшено, але все одно ще 10 бичків, то трохи треба буде різати нам. Нормальні штани. Перерізали півтора тюка. Отака вона виходить. Ви знаєте, зразу не буду багато давати. Тут півтора тюка, то, можливо, на днів 3 його порозподіляю. Бо так воно дуже дрібно, щоб желудки не позабивати їм. Леся каже, через відео то так вже нагострив, що ніколи так ще не різала. Ну, тоді подивимось, далі попробуємо солому різати. Можливо, і гороху, там гороху не дуже багато, вони так її з'їли. Якщо будуть їсти, то буде все добре. Будемо таке у нас буде зимове заняття. Що ти, Мурка? Назбирали вже котів. <laughs> Антищур наш. Там кукурузу вони там обходять. Я там проходив, оставив отут, щоб заходили на ту сторону, є можливість. І знизу кукуруза лежить на таких. Там така проставка, будто би на балки. Не лягають вони, то там є можливість, щоб коти заходили б. То там контролюють також, щоб миші, бо миші полюбляють кукурузку.
Йдемо ще до свині заглянемо.
Свиня зараз у нас загуляла. <laughs> Думали зробити свіжину, то
Вирішила всі плани нам.
вона вже трохи успокоїлась.
У нас були плани.
Я зайшов чистий, то чуть не з'їла мене. Що, ти будеш кусатися знов?
Отак вона кусається.
Ну, тоді, коли гуляє.
Да.
Так, то нічого.
Ну нічого, значить, ще трохи побуде, покантується з нами. Ти що, Олесь, як тобі заняття таке подобається чи ні?
Будемо один день виділяти, щоб так зараз.
Ну, то якось доставить. Думаю, може, у нас там клейонка є в рулоні.
Кожного дня так не включать.
Може, одріжемо, зав'яжемо, і щоб навоза так згрузити зразу. Ну, щоб був такий великий мішок. А там навозимо, можливо, тачок 6 силосу, тоді оцих півтора тюка сіна перемішаємо, а тоді вже комбікорм зверху будемо. А можливо, з комбікормом зразу його наготовить.
Вони не будуть понімати, де силос, де сіно, да?
І будуть все їсти вже.
Так швидко якось накрутили, правда? <laughs> А то все довго ми думали, що в нас скільки буде часу багато займати.
Ну так.
Могли б і раніше добратися до її.
Тоді не було часу у нас, бо ми багато будували все.
Багато часу проводили, да, <laughs> там біля бичків. Біляш, вже спокійний.
Наоборот, він лякається.
Ну, все рівно ж не такі, що там не стрибає. Я то Колі пропоную, що давай візьмемо силосу Коля наполовину менше, а сіна наполовину більше туди. А то зараз силос з'їдять, а потім не схочуть сіна зразу їсти, то починають худать. А зараз, як Коля накладе сіна більше, то каже, вони теж не хочуть їсти, теж шкода, що вони так все заглядають туди, правда?
Ну, полежить, а потім я викидаю.
Ну, полежить, а потім, да, Коля викидає, щоб вже свіжого силосу положить.
Ну, зразу, знаєш, не хочеться багато, бо, ну, щоб желудки не позабивалися.
Що крепко так дрібно? Ну да, будемо потрошку.
Добавлять, ну.
А я то думала, що нічого з желудками не буде. Але ж, хто знає, як нападуть, подумає, що все силос.
Все одно.
<laughs> Як нападуть на сіно.
Под радості.
Але нічого, будемо виділяти трошки часу. Я думаю, що так, щоб пару тюків, хоча б 5 чи 10 зразу. Ну, а що ж кожен день його включати нам буде?
Ну да, ну, наготовить.
Ну. Бо самому теж незручно, треба, Коля там якраз закладає, треба відкидати його, а то забивається воно.
Замотає мене ще тут.
Замотає. Якось так незвично до такої січкарні приступати нам.
Ми тоді попорізали січку з кукурузи.
Ну да, коли в нас тут було 4, то ми...
Як 4 бички. То поїхали руками накосили там. У нас є відео от, зимове, і сніг був.
Да. Ну то кукурудзу то краще було крутить. Вона така довга, коли ти там раз закладеш, вона багато так накручувала. А сіно, да ще воно таке спресовано після тюкопреса, то так і незручно його там запихати.
Кури куди хоч нас немає.
А у нас там двері на вулицю відкриті, якраз сусідські поприходили. У нас курей нема. Коля, ти так добре почув, що звук курей. Тому вона прийшла курка знестись, то хай ходить.
Зараз покажемо.
<laughs> Чи що?
Нічого, може заходить, тут у нас є кукурудза позбирать.
Давай двері закриємо, буде суп.
Суп?
<laughs> Ну.
То добре, що ми вже показали, що до нас зайшли. Коля. То треба було мовчати, щоб не знали, що в нас там хтось кудакає. Що ти прикрив би?
Ну що таке?
Ні, ми не прикриваємо. Півень. Нічого, хай кукурудзу. Вже ми так її тут позагрібали, свиня поперебирала, але все рівно ще є.
Ще до бичков.
До бичків. Я до їх... Ото, що з тобою заходжу, так я до їх не заходжу. Ти тут... Коли так настоять трошки більше гною, то такий, здається, циган високий з біляшом. А коли Коля почистить, то знов менші. Часом бувають такі високі. Біляш таки в ногах високий.
Ну.
Хоча набагато менший від цигана.
Січень і травень, то все. Січень лютий березень.
Травень п'ятий місяць.
4 місяці майже. На 4 місяці менше.
А рабчик наш то навпаки такий низький. Знаєте, в нас як раніше тут було 4 бички, то вони якісь такі були довгі. Коли ми тут знімали, Коля так сміло коли їх ходить. Я кажу, Коля, посунь його, а він каже, проходь, воно ж ніяка не стукне. Я думаю, я як подивлюсь на такі ноги високі, <laughs> на такого здорового, то я взагалі боялась тут проходити. То я так іду аж по стінкою трус. Помниш, Коля?
Я казав, що
А ти візьмеш його, пихне тако того бичка тако трохи, і ну, ти коли ходиш, я все одно їм не довіряю. Навіть якщо і ти ходиш, то треба осторожно.
я не довіряю теж.
І ти не довіряєш теж? То чого так підходиш ззаду?
Треба все одно трохи страхувати себе.
Треба нам кільце вставити. То якось так з кільцем набагато так краще. А тут у нас такий був лютик сердитий, то ми бувало, що зав'язували його по-всякому. Коля мені подає віровку, я вже там його так трошки потримаю. Ну, це вже в кінці який місяць, да? Бо вже було ризиковано, та що, виганяємо? Ще й Найда почула, думаю, що тут таке ходить? Давно вже в нас тут такого не ходить. Зараз ми вже в хаті, в нас тут світло є, але Коля відключив, під'єднав сьогодні зарядну станцію в хаті, тут поставив на кухні. Зараз у нас підключена вся хата, це котел, насос, морозильна камера, холодильник, ну все повністю так, як ми зазвичай користуємося. Зараз зробимо ще чаю, нагріємо хлопцям до налисників.
Зараз включиться трошки впаде. А ну,
Як чайника включу?
ну і як насос навіть.
Можна зразу, Коля, чайник включати, ні? Чи подождать, поки насос відключиться?
Так, да. Я включаю.
А ми зразу провіримо. Це ми її не купили, вона в нас на огляді. І нам взагалі цікаво, як вона зможе підстрахувати, яка вона в користуванні, що можна включити в хаті. Оце дві лампочки, оце що телевізор не включений. А так як хлопці, то вони ж там і телефони заражають, і інтернет підключений зараз. Сьогодні ще нажарила налисників, трошки мене часу було більше, то так вийшло багато і тонкі, але буває, коли так куди спішу, то тісто набагато грубше наливаю. Але зараз, поки включати мікроволновку не буду, того що у нас зараз котел підключений на всю хату, морозильна камера, холодильник, чайник, то Коля каже, що щоб нам все зразу не включать, да?
Не чергово.
Так, по черзі, щоб було. А потім включу мікроволновку і кави звару, коли вже чайник відключиться. Ну, це вже трошки багато і включено, мабуть. Бо коли треба, то так вже ж не все треба включати. А те, що дійсно таке необхідне. Вже чайник майже закипів. Зараз залю. Нагріємо налисників. Вони у нас пусті, а потім вже хто з чим любить. Я то люблю з варенням з чорниць, хлопці з гущонкою, а бувають взагалі пусті, то вони нічим не хочуть, щоб їх змазувати. Вже потім хто з чим схоче. Як там, Коля, падає крепко? Чи так, нормально? Нормально?
Чайник більше.
Коли включаю, то так гуде вона, що...
Вентилятор включається.
А?
Видиш, вже все, що треба і не треба, включає.
Що? Ну то ну я вже включаю, що треба, що й не треба. Правда? Це ж ми пробуємо. Мені здається, саме головне, щоб була вода і світло. Ну, таке, як морозильна камера або морозиловка, то в нас пару годин може бути. І бичкам вода, щоб була. Щоб вода була в хаті, і також і бичкам. Я вже Колі кажу, а якби не було б світла так пару годин, так, то що наші бички робили б, що вони там все в поїлку заглядали б, що десь там має вода бігти. Все рівно ж бичок води хоче. Коли в нас удома було 4 бички, пам'ятаєш, Коля, була така в нас поломка по вулиці, мабуть, більше доби не було світла. То Коля їздив до батьків, там на вулиці є колодязь, бо ж бички вони все ждали, ждали, да нема світла. Там, мабуть, гуси летіли, да щось там порвали. То, мабуть, саме так складно було. <laughs> Брав воду і нам у хату, щоб головне попить, чи супу зварить було. Але потім поладили, то вже, здається, такого не було більше. То саме довше, коли не було.
Один раз, ну, я бітоннику набирав все.
І бітони набирав, і каністри з-під води, все. Коли підключали, було 76%. Оце все, що я включала на кухні, то зараз подивимося, скільки. 72. Посилання на зарядну станцію ми залишимо в описі під відео. Будемо гукати хлопців, зробимо таке чаєпітіє <laughs> під вечір. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе. Янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!